Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Анастасія Юдіна. Загадкова історія з УЗД. Одного гарного дня маленький хлопчик Максим сидів у коридорі поліклініки і гортав комікси. Для нього в цей момент не існувало сірих стін, бахіл та білих халатів. У Максима Супермен бився з інопланетянами, літав зі швидкістю світла навколо планети і дивився рентгенівським зором крізь стіни. «Максим, Максим, наша черга, пішли швидше!» Раптом висмикнула хлопчика зі світу фантазій мама. Максим був хоробрим хлопцем. Він почував себе героєм, але перед кабінетом лікаря трохи зам'явся, наче йому страшно стало. У поліклініці хлопчикові доводилося бувати нечасто, але кожного разу це відвідування не можна було назвати приємним. «Мамо, а що там за дверима?» «Це УЗД, любий. Це не страшно і не боляче». Що таке УЗД? Подумав Максим про себе. Хлопець не встиг запитати про це вголос, як опинився перед дивною машиною, схожою на робота. УЗД поклало хлопчика на кушетку та давай йому живіт гладити. Процедура спершу здалася Максиму дивною і навіть делікатною трохи. Та через секунду сталося неймовірне. Максим побачив на маленькому екрані всі свої внутрішні органи. Це ж є той самий рентгенівський зір, як у Супермена, вирішив хлопчик. Напевно, ти також супергерой УЗД, поцікавився Максим. Звичайно, холодно відповів робот і проводами, мов руками, заворушив. Я такий радий нашому знайомству, схвильовано розмовляв з УЗД Максим. Я навіть не здогадувався, що суперздатності справді існують. Хлопці у садку не повірять. Не хвилюйся, я залишу тобі доказ, фотографію тебе із середини, запропонував робот УЗД.
Правда, чудово! Надихнувся хлопчик і терпляче пройшов все обстеження. Максим фотографію дуже беріг. Ще б пак, це ж справжній доказ того, що супергерої дійсно існують. А мама хлопчика всім розповіла, що героєм був Максим. Кінець історії. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.